Скажіть, а на вашу думку, ваших, е, <laughs> так би мовити, реципієнтів, е, росіян я маю на увазі, що їх об'єднує? Якась ідея, якась основна думка є чи немає?
Ну, на мою думку, ті, хто приходять в чат-рулетку і вибирають цілеспрямовано Україну для того, щоб поспілкуватись, як правило, у них головна думка, яка їх об'єднує, це звалити всю вину за російську агресію на Україну. Як правило, я так думаю, що вони розуміють, що вони винні, що на них персонально лежить відповідальність за агресію, але це такий психологічний захисний механізм скинути на жертву вину в тому, що він начебто жертва агресор. Оце, як на мою думку, об'єднує більшість тих росіян, які вибирають Україну цілеспрямовано.
А як ви думаєте, оця, оце бажання скинути відповідальність на е, жертву власної агресії, чи це, м, чи це може бути ознакою, якщо не імперії, то неоімперії?
Ну, мені важко сказати, що таке неоімперія. Я розумію, що таке імперія в класичному сенсі слова, яка має заморські колонії, і є поняття континентальна імперія, тобто імперія, яка має колонії біля себе, а не за морем. Росія і Радянський Союз, і сучасна Російська Федерація, як на мене, вписується в поняття оцієї континентальної імперії. Навіщо придумувати якийсь, ну, новий термін? Що воно нам дасть для розуміння? Я не бачу такого принципової відмінності, як то кажуть.
Е, абсолютно з вами згоден. Якщо можна, можете перерахувати основні ознаки континентальної імперії?
Ну, перше, це те, що є якийсь пануючий етнос, який намагається розширити е, сфери свого впливу. Ці сфери впливу, вони лежать, е, ну, рядишком, <laughs> як то кажуть, не за морем. От, і, як правило, ці землі захоплюються, скоріше за все, з позиції не скільки експлуатації якихось природних ресурсів, хоча і це, звичайно, як для будь-якої імперії важливо, а з так званої престижної точки зору. Тобто існує така точка зору, що чим нас більше, чим ми ширше володіємо територією, тим ми якось круче і можемо на міжнародних відносинах виступати якось там з позиції сили чи що. Ну, от якісь, якісь три таких критерії, і воно все підпадає під ці критерії.
Я з вами поділюсь своєю думкою. Ви, в свою чергу, попрошу вас поділитися своєю думкою, погодитися зі мною або ні. Мені гадалося ось як. Ну, по-перше, двадцять перше століття і обирати свій шлях в майбутнє чином імперським – це як мінімум дивно. По-друге, двадцять перше століття і є, зараз існує набагато більше інструментів для того, щоб провадити, якщо можна так висловитися, експансіоністську е, політику. Е, про що мені подумалось? Умовно, е, громадянин України, Молдови, Білорусі, я маю на увазі тієї країни, яка недалеко від Євросоюзу і має так чи інше можливість в Євросоюз потрапити. Людина туди приїжджає, вона дивиться на умови життя там, вона каже: клас, мені подобається, отака економіка, отакі зарплати, отакі ціни, комуналка, квартира, машина, там, ну і так, і так далі. І вона приймає рішення переїхати в ту країну, де їй сподобалось. Зрештою, політика імперії – це як захоплення території, так і захоплення людського ресурсу. І виходить, що країни економічно більш розвинуті, вони, якщо можна так висловитися, проводять таку лагідну експансію. Вони нікого не захоплюють, вони не вдираються ні на які території, але вони у себе створюють такі умови життя, коли хочеться у них жити. І отут, по-перше, мені цікаво, чи ви з цим згодні, чи ні, а по-друге, чому Росія пішла шляхом вже давним-давно забутим?
В принципі, так.
Вже те, що відбулося, воно було, відбулося колись давно. Да, я розумію, що імперії як такі, вони насправді припинили своє існування не так давно в рамках історичної науки. Це все зрозуміло. Але є досвіди, є історичний досвід, але Росія обрала такий.
Ну, як на мене, історика, це е, має величезний вплив в минуле. Росія постійно існувала у формі розширення територій. Дуже рідко, коли ця держава в історичному плані втрачала якісь території, а якщо вона їх і втрачала, то в достатньо короткій перспективі вона намагалася ці території повернути. І от вони до сьогоднішнього дня живуть в оцій парадигмі умовно шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Тобто сучасна історія, модернізація, модерн, постмодерн фактично не вплинули на основну масу населення. Основна маса населення не виїздила за межі там свого населеного пункту чи в крайньому разі там якогось регіону. Дуже невеличка частина населення росіян по статистиці, ну відносно до, е, у них же ж достатньо понад сто мільйонів населення, Дуже невелика частина населення бачила оці е, красоти Заходу, як ви кажете, і то вона бачила ці красоти Заходу через Азію і через Африку, тобто через Туреччину і через Єгипет. Основна частина там побувала. А в Європі побувала ще менша частина населення. Тому, як на мене, Путін є просто-напросто такою формою еманації бажання більшості росіян. От ми не виїжджали нікуди, ми нічого крім свого не бачили. І, власне кажучи, яким воно то своє б тяжким не було, але воно своє, і на чому нам думати про якісь там підвищення стандартів, там про що ви там говорите, яка там Європа. Е, у росіян особий путь, понимаете, аршином же що то в общем не измеришь, і Тютчев же ж він в тому плані геніально писав про це. Вони сприймають зараз себе як окрему цивілізацію, скажімо так, якою би вона за формою там страшною не була, але це їхня цивілізація, вони там, їм комфортно жити так. Тому що, ну, як на мене, мізками вони живуть ото в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті. На них не вплинула історія подальша. Територія велика.
Ви, ви сказали про те, що вони себе вважають окремою цивілізацією, а вони є окремою цивілізацією насправді?
Ну, є класичний підход Арнольда Джозефа Тойнбі, це підхід другої половини, середини другої половини двадцятого століття, який вважав росіян окремою цивілізацією. І, в принципі, в дев'яностих роках у, в підручниках російських, в е, російському історіописанні вони дуже сильно ухватилися за цю ідею і розвивали її надзвичайно активно. А це теж має вплив на, і на свідомість таких широких мас.
Е, ну, я так розумію, що ви, ви посилаєтесь на е, наукову роботу е, одного історика, да?
Ну, він започаткував цей підхід, а там далі є там і Хаддінгтон, і інші історики, які, в принципі, вважали, що то окрема цивілізація.
Е, але чи є це... Ага. Знаєте, що ще про що подумалося? Що м, для <clears throat> українців, то чим українці від, відрізняються, в тому числі від росіян? Для українців людське життя дуже важливе. Десяток смертей е, насильницьких, нещасних випадків е, в Україні, е, одночасно я маю на увазі, це національна трагедія. В Росії сотні смертей – це м, може бути навіть не новиною на передовиці, що називається. Чи можемо ми це також називати е, ознакою імперії, континентальної імперії в даному випадку?
Ну, навряд чи це ознака імперії, скажімо так, це знов-таки ознака того, що люди живуть в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті мізками, де смерть не сприймалася як якась трагедія, а була повсякденням, і реагувати на, на смерть немає сенсу для росіянина. Їх багато, ну, вмерла там якийсь там Умер Іван, і, вибачте, і хрен з ним. Це таке світосприйняття, воно складалося історично, і вибити зараз це якимось чином, там, балаканиною, там, чи ще щось, неможливо. От для мене це у них таке світосприйняття.
Тобто ми не можемо собі уявити, що, наприклад, в Росії якимось чином після перемоги України е, приходить до влади, е, ну, справді держава стає там демократичною і піднімається якийсь суспільний дискурс, е, якийсь діалог з приводу того, а хто ми такі, а чому так, а чому так. Це, на вашу думку, нереально.
Нереально, да й плюс на це вплинула, як на мене, от перемога в Другій світовій війні Радянського Союзу як учасника антигітлерівської коаліції. Вони до сьогоднішнього дня не переосмислили досвід Другої світової війни, навпаки, зробили з цього досвіду певний жупел, абсолютно який не відповідає історичній правді. Оце відсутність переосмислення навіть найближчої історії, от історії останніх там сімдесяти років, воно відбувається в традиційний для Росії шістнадцятого-вісімнадцятого століття світосприйняття. Ми перемогли, жертви не мають значення і так далі. Головне, що ми велика країна, і от ми. І абсолютно вони ж забувають, що вони були одним із е, ініціаторів Другої світової війни. Вони взагалі це відкидають, не переосмислюють. Це заганя... заганяння, якщо можна це українською мовою сказати, історичної такої травми, замість того, щоб її проговарювати, цю історичну травму, е, говорити, переосмислювати, вони заганяють це все в підпілля постійно кожен раз, і політика така забування. От вони не переосмислюють. Будь-який модерн і постмодерн – це певне переосмислення минулого. Вони його не переосмислюють. От вони залишилися на рівні пізнього середньовіччя, раннього нового часу, условно кажучи, мовою історика. І оце вони крутяться в цьому без переосмислення. І це видно, дуже видно, мені як блогеру.
Я просто, знаєте, про що думаю? Що, е, на жаль, ми не можемо відколотися е, від е, планети Земля і уплисти десь в Тихий океан, щоб нас не оточували прибацані сусіди. Тобто виходить, що в найближчій перспективі, а може навіть і не найближчій, а ще туди десь далі, е, ми продовжуватимемо дуже довго жити з сусідом, який нас вважає своєю колонією, який не цінує людське життя ані своїх людей, ані так само українських.
От я тут абсолютно з вами згоден. Тому що, е, ну, є все-таки класичний марксистський підхід, що суспільна е, свідомість, воно є від, від, віддзеркаленням суспільного буття. Допоки в їх суспільному бутті не відбудеться якась катастрофа, яка заставить їх переосмислити свій історичний досвід. А такої катастрофи, е, я вважаю, такою катастрофою мог би, могла би бути розпад цієї імперії. Тоді можливе переосмислення якоїсь історії, можливе створення якогось демократичного міфу для окремої частини Росії, тому що створити е, демократичний міф, а людей об'єднує не історія, людей об'єднують міфи. Треба створити міф якоїсь демократії, що от ми були демократичною країною, на цей міф спиратися. В Росії не було в історії періоду демократії, розумієте? Це окрема цивілізація, авторитарна цивілізація, де період демократії був з лютого по жовтень сімнадцятого року, тисяча дев'ятсот, і умовно початок дев'яностих. І створити міф, що от ми були демократичною країною, і ця демократія мала якийсь там довгий період. Не було цього, немає навіть на чому міф будувати. А от коли розвалиться, можливо, якщо можливо, я б цього хотів би, Російська Федерація, то якісь частини цієї колишньої Російської Федерації можуть створити для себе якийсь демократичний міф. Ну, умовно кажучи, там Північний Кавказ може для себе створити міф, що от ми постійно боролися з російськими колонізаторами, і от ми нарешті вибороли для себе незалежність. От на цьому міфі можна будувати незалежність, якусь там федерацію, конфедерацію там північно-кавказьких народів. От. А для Росії в цілому створити оцей міф, який би їх об'єднав, да ще й став демокра... основою демократії, ну тут нема чого видумати. Якщо у нас ми дійсно всю історію були, як мали, як не мали магдебурзьке право, так мали там козацтво як незалежну силу. Тобто у нас є підґрунтя, на якому можна будувати державницькі отакі міфи демократичні. В Росії цього, ну, пусте місце, там не можна на чому побудувати цю Росію. Вона постійно розширилась, постійно захоплювала, постійно ліквідовувала <coughs> підкорені народи, еліту вирізала і так далі. Як їм це все переосмислити? Це дуже важко.
Ви згадали дев'яності. Я прекрасно розумію, ну, по-перше, Єльцин, як будь-яка історична фігура, неоднозначна, це все зрозуміло. Я прекрасно розумію, в тому числі наратив стосовно єльциновського періоду, який є в Росії. Єльцин алкоголік, тунеядець, придурочний, там, ну і так далі. Десь в цьому є якась можлива доля правди, але загалом це наративи, які розповсюджуються через центральні кремлівські телеканали.
Е, але чи не здається вам, що тут, знаєте, може і не треба нічого, ніяк, нічого розповсюджувати цим центральним кремлівським телеканалам, тому що це, виходячи з того, про що ви говорите, що е, у росіян під шкірою зневага і гидування демократії, і тому для них цей період, е, вони ж його вважають чи не найпозорнішим в своїй історії.
Да, тому говорити про можливість демократії в Росії в цілому від, від Кенігсберга до е, Камчатки неможливо. В них нічого не поміняється, в них не буде переосмислення, тільки якась суспільна катастрофа, громадянська війна, розпад країни, ще щось. Оце можливо вплине, на, можливо вплине, а може і не вплинути на свідомість. Але якщо Росія збережеться в тій формі, в якій вона є, ну там неможлива побудова демократії. Ну як? Ну в Ірані неможлива побудова демократії. Там шах питався в шістдесятих, сімдесятих роках зробити. Все це знесли оті <coughs> Хаменеї, аятоли і так далі. В Китаї континентальному практично неможливо побудувати демократію і так далі. Тобто, ну, зрозумійте, тут є філософський загальний підхід, що демократія, власне кажучи, це аберація, це не властиво людям. Людям властиві авторитарні режими останні тридцять п'ять тисяч років. І демократія от, виникла там десь в Греції в п'ятому столітті до нашої ери, а потім якось їм вдалося опанувати демократії Західну Європу і Північну Америку. Але решта то населення звикли до диктаторських режимів. І сподіватися, що диктаторський режим в Росії стане чомусь демократичним, ну чому? Має щось зробитися, суспільна катастрофа має бути. Без таких змін ніяких змін там не буде.
Я ще хотів у вас спитати з приводу того, про що ви говорили, що е, у росіян м, проглядається така, якщо можна так назвати, колективна амнезія, коли вони пам'ятають, як діди воювали, е, можемо повторити, на Берлін, і оця вся історія, але не пам'ятають в тому, що Радянський Союз в тому числі е, був одним із зачинщиків початку Другої світової війни. Коли ви їм про це говорите, я впевнений, що е, і про це в тому числі ви говорили, коли ви їм говорите, це просто як приклад, да, конкретна історія з Другою світовою. Коли ви їм про це говорите, е, яка у них реакція? Вони, ну, відчувають, що е, їх вивели на чисту воду, можливо, чи, е, чи знову-таки знаходять виправдовувальні слова для того, чому був підписаний пакт Молотова-Ріббентропа?
Звичайно, вони знаходять виправдовувальні слова, тому що вся система А освіти, всі засоби масової інформації працюють на сталінську версію початку Другої світової війни, без абсолютного переосмислення цієї сталінської версії. Тобто Гітлер агресор, а Сталін э, расширял границы для того, чтобы обезопасить, так сказать, Советский Союз. Тобто там нічого не міняється в цьому плані. Це одна частина. А інша частина, майже половина, взагалі не визнає, що існував секретний додаток до протоколу пакта Ріббентропа-Молотова. Вони напрочь отрицають, навіть коли їм кажуть, що журнал «Новая новейшая история», девяносто третий год, номер один, публікація Дмитра Волкогонова, доктор історичних наук, офіційно опублікован е, російська, російський цей, половина цього договору, ну, російською мовою цей додаток. І ні, такого бути не має, це все брехня і так далі. Тобто оце повторення сталінських наративів знов-таки пов'язано з цією перемогою в Другій світовій війні, відсутність повного переосмислення. Вони відкидають напроч агресивні дії Радянського Союзу в Східній Європі. Одиниці тільки, ну, мислять, скажімо так, адекватно.
І знову-таки, і сам сталінський період як такий, він також не переосмислений абсолютно.
Абсолютно не переосмислений. Мало того, там же зараз е, давно вже йде переслідування, закрито е, товариство «Меморіал», е, всі ці музеї, які були музеї репресованих, перероблюються на музеї працівників ен ка ве ес і так далі. Це, ну, повернення знов-таки до цієї наратива, розширення, агресія – це нормально, людське життя не має жодного значення і так далі.
Знаєте, я бачив, що ем, Єкатерина Андрієва, ця ведуча Первого канала «Безсмертна», та що новини у них веде, вона розповідала про те, що в студентські роки вона писала, ем, писала дипломну роботу на тему схожості е, режимів Гітлер, гітлерівського і е, сталінського. І я думаю, слухай, ну як же у тебе, ем, ну не то щоб змінилось життя, ну як ти е, можеш спокійно е, міняти капелюхи? Тут ти пишеш, це ж не просто, це ж не написати повідомлення, три слова. Тут ти вдав, вникаєш в тему, вивчаєш купу матеріалу там і так далі. Ти пишеш таку роботу, а потім за великим рахунком ти возвеличуєш того ж Сталіна і типа здобутки цього сталінського режиму. Пане Віталій, чи правильно говорити про те, що будь-яка імперія рано чи пізно закінчується? Якщо так, то який це зазвичай кінець? Чи є якась, ну, Чи можемо ми назвати якийсь середній варіант е, е, розвитку подій?
Середню температуру по лікарні.
Да, середня температура.
Ну, навряд чи ми можемо, розумієте. Да, всі імперії, які існували, вони припинили свої існування. Ну, останні імперії, які ми бачили, це європейські ці і континентальні, і колоніальні імперії, вони припинили своє існування десь там в шістдесятих, сімдесятих роках. І були різні варіанти припинення існування цих імперій. Був як варіант демонтажу Британії власної імперії, коли вона поступово надавала своїм колоніям права домініону, широкі самоврядні права, і поступово сама демонтувала, розуміючи, що утримувати колонії вже набагато дорожче, ніж зиск з цих колоній. Є французький варіант, коли Франція намагалася колоніальними війнами в Алжирі там і так далі зупинити цей колоніальний процес, ну, розпаду імперії. Є всякі варіанти. Є імперії, які розпадалися внаслідок суспільної катастрофи, в даному випадку Перша світова війна. Перестала існувати Німецька імперія, Австро-Угорська, Турецька, Османська імперія і так далі. Російська імперія теж перестала існувати, вона, щоправда, була зібрана, ну, під новою назвою Радянський Союз. Тобто варіантів дуже багато. От, як і демонтаж, так і якісь суспільні катастрофи. Ну, навряд чи еліта сучасної Росії піде британським шляхом і буде демонтувати свою імперію, як то кажуть, зсередини. Ми, ми бачимо зворотній, ми бачимо, ну, французький, умовно, варіант. Тобто будь-якою спробою утримати колишні колонії, мається на увазі пострадянські країни, у сфері свого впливу, і це військовим шляхом відбувається. Ми це бачимо своїми очима. Цю спробу зупинити демонтаж цієї імперії.
Е, ви сказали про те, що Британія пішла своїм певним шляхом, зрозумівши, що утримувати колонії їй дорожче, ніж той зиск, який вона від них отримує. Я прекрасно розумію, що Україна – це земля багата на ресурси, але у порівнянні із Росією, із її нафтою, із її газом, ну ми просто, ми капля в морі.
Ну да, ми ніщо.
І в такому випадку постає питання, що е, Україна потрібна Путіну. Ну, по-перше, там, це утримання влади, зрозуміло. По-друге, це, очевидно, внутрішнє. Він же, я дуже, знаєте, погоджуюсь зі словами Валерії Новодворської, яка якось була сказала про те, що это не Путин сделал Россию такой, это россияне привели такого Путіна. Ну, тобто це плоть від плоті, це ваше е, обличчя.
Совершенно верно. Путін – це еманація більшості росіян.
Не більш того.
Вот. І я, і я думаю про те, що е, тоді виходить, Україна йому потрібна лише для демонстрації собі, росіянам, усьому світові, про те, що подивіться, які ми отакі. Тому що якщо мова йде про хоча б просто про відбудову тих міст і сіл, які вони зруйнували, це супер невигідно і це супер дорого.
Однозначно, да. І таке нищення тої території, яке вони зараз роблять, знов-таки говорить про те, що тут головна мета не є економічна мета, а саме мета тої традиційної континентальної імперії — престиж, показати власну силу і помахати мечем найближчим і там і дальнім сусідам.
Я останнє у вас спитаю, а чому е, Росія, я розумію, ми вже про, про це поговорили е, до цього, ну, є, є причини історичні там і так далі. Але є ем, одна із причин, і, на мою думку, це, якщо не важливіше за історичний досвід народу, да, там, то, ем, то складає принаймні, ну, там, я не знаю, якусь третину від е, того, як народ розвивається зараз. Це досвід інших. Ти озираєшся, ти дивишся на те, що от у мене є отакі сусіди, вони отак робили, отакі сусіди отак робили. А я подив... візьму від цього найкраще і зроблю отак. Е, чому Росії простіше е, висунутися війною кривавою, з колосальними збитками фінансовими, з втратами колосальними людей? Ну, тут ми розуміємо, що це не дуже важливо, але гроші на війні палиться купа дуже дорогого металу, який виробляється поки що на російських е, заводах. Чому Росія не пішла отим шляхом, про який ми з вами говорили на початку, зробити у себе так класно, щоб там захотілося жити, щоб Україна, Молдова, Білорусь, Грузія сказали, та манали ми ту самостійність і той суверенітет, ми краще будемо автономією в складі е, прекрасної Російської Федерації, бо там економіка, там права і свободи, там легко дихається, там е, свобода слова, ну і так далі, і так далі.
Ну, знов-таки, це упирається в те, що все-таки, скоріше за все, це окрема цивілізація, це по-перше. По-друге, робить це ж не вся Росія, робить це еліта. Будь-які рухи відбуваються, ну, дуже рідко, коли народні маси, як ото за Леніним, там якусь роль історичну грають. Насправді, це все зміни в еліті. Еліті, еліта настільки є авторитарною за своїми традиціями, що іншого шляху вона просто не бачить. А навіщо це робити, якщо ми, мається на увазі еліта, і так живемо нормально, живемо на откатах, достатньо висловлювати, ну, свою пошану там Верховному хану, і, і на тому все буде нормально. Немає сенсу переосмислювати своє минуле для еліти. Вона і так непогано живе.
Знов таки, тільки якісь суспільні здвиги можуть вплинути на ту саму еліту, ну на населення вряд ли. А на еліту може, ну немає тих здвигів суспільних. Що в епоху там громадянської війни сусіди і не сусіди не ставили собі за мету розвалити той Радянський Союз. Мета була якось там успокоїти, умиротворити, налагодити зв'язки. Що зараз я не бачу такого бажання розвалити ту Російську Федерацію серед наших західних союзників. І вони це розуміють. І навіщо їм змінювати?
А західні союзники бояться, судячи з усього. Як боялись розвалу Союзу свого часу, да?
Да, як вони виступали в свій час, той самий президент Америки, який приїздив в український парламент в дев'яностому році і закликав наших депутатів не голосувати е, за незалежність. Тут повторюється те саме. Тут і західні союзники <laughs> мають якусь, ну, переосмислити, власне кажучи, теж досвід двадцятого століття. От, демократії не дуже хочуть переосмислювати власний досвід, а авторитарні режими тим паче не хочуть переосмислювати власний досвід. Їм і так гарно. Що ж тут переосмислювати?
Пане Віталію, я дуже дякую вам, що ви знайшли час поговорити зі мною. Дуже дякую вам, спасибі вам величезне.
Вам спасибі навзаєм.
І дякую за ваші ютубчики, я з задоволенням дивлюсь завжди. Спасибі, на все добре.
На все добре.